Е, Всім привіт! З вами Михайло і.
І Макс.
І сьогодні ми з Максимом. Ой, <laughs> ми з іншим Максимом, да, <laughs> побували на цьому чарівному і класному тренуванні по вокалу, майстер-класі.
Ну, з іншим Максимом, да.
І, Максим, мені спочатку цікаво взагалі, а чому саме ти почав займатися вокалом і вести свої тренування?
О, ну там е, між моїм початком занять вокалом і тим, як я почав викладати, проміжок в шістнадцять років, трошки менше, да, п'ятнадцять років. Почав займатися, тому що я був маленькою дитиною, яка дуже любила співати. Я дивився всі концерти по телебаченню, які показували. Я цим насолоджувався, я переодягався в співачок, в співаків, робив концерти для бабусі, для дідуся. Ніхто цього не помічав, доки не прийшов новий викладач музики в школу в четвертому класі. Він помітив, що я вмію співати, сказав мені про це, і після того я почав це любити і розвиватись як музикант, як співак. Я почав ходити в музичну школу. Я потім поступив, отримав вищу освіту як співак. І з часом я почав викладати. В викладання я довгий час не вірив. Я думав, що це шарлатани, обманщики, інфоцигани.
Інфоци... Інфоцигані, як то кажуть.
Да? Тому, тому що е, багато є викладачів, які е, володіють малесенькою частиною е, того, що вони викладають. І ти їх про щось просиш, а вони не можуть тобі це, це не показати, не навчити. От, а, але я розвінчав цю думку в своїй голові, коли сам перший раз е, допоміг своєму другу, який поступав в Карпенка-Карого, там є творчий екзамен по співу. Я йому допоміг за дві неділі підготуватися так, що просто я офігел, що він офігел, і всі там офігели. І це вже був початком розвінчування цієї думки, що викладачі е, насправді шарлатани. А потім другий, третій, четвертий учень, і так затягнулося, я поняв, що я Ісус вокалу.
<laughs>
<laughs> Я жартую, да. Ні, викладачі є класні, є я і є ще деякі, яких я можу порадити. Можете звертатись до Міші, до мене, про все розкажемо.
Ісус вокалу, я запам'ятаю. <laughs> О.
Ну-ну-ну.
Мені цікаво, що е, саме твоя методика полягає в тому, що ти показуєш своїм прикладом. О.
<laughs> Ну-ну.
Як, як саме потрібно співати і намагаєшся. Я, сьогодні у нас була така вправа, що ти а, навіть а, намагався, ну, дуже такі високі ноти, як це не виходило, а ти навіть намагався, все одно спробував. І Максим оцю високу ноту він осилив. Саме цей приклад мене й надихнув. Тобто,
Дуже приємно, що ти це помітив. Помилятися – це не страшно. Голоси у всіх різні. В когось є низькі голоси, є середні, є високі голоси, і всі вони прекрасні.
Але коли переді мною стоїть учень, він хоче почути приклад, як це має звучати. І, наприклад, є дівчина, я взагалі баритон, тобто я розтягнув свої зв'язки до цих тенорових нот єле-єле, буду продовжувати в цьому ж дусі, а дівчата в них константно вищий голос. А їм також треба цей приклад. І я можу кричати, я можу зриватися, але вони бачать ті зусилля, з якими я беру цю ноту, вони повторюють, і в них вже це виходить. Тому не бійтеся пробувати. Чим більше ти пробуєш, краще десять разів за хвилину спробувати, ніж е, хвилину думати перед першою спробою.
І також мені цікаво узнати, для кого саме взагалі вокал, тобто хто може на нього приходити і що саме розкриває вокал, на твій погляд.
Вокал е, для усіх, для усіх людей, е, хто любить співати. Е, якщо є людина, яка не любить співати, е, це людина брехун. Тому що в мене була учениця, в неї вади зі слухом, вона майже нічого не чує. Або взагалі не чує, я там чесно не питав, тому що я, ну, на этом языке не розумію. І <laughs> там була дівчинка, яка перекладала, ну і трошки було незручно про це запитувати, але навіть в неї виходило попадати в ноти. Тобто інтуїтивно, по зусиллям, те, що скільки зусиль ти витрачаєш на якусь ноту, ти таким чином можеш навчитись попадати в ноти. Якщо ця дівчинка змогла, то може кожна людина.